Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось нещодавно я почув від одного чоловіка таку фразу. Складається враження, ніби нам щось пороблено. Він мав на увазі Україні і українцям. Ну і я ж, як завжди, коли отримую якусь інформацію загальну, то намагаюся е, її розшифрувати. Ну і взяв, здійснив такий ретроспективний невеликий аналіз по роках, але я їх називати не буду, тому що це не має ніякого сенсу. Всі фактично тридцять років існування незалежної України нам було пороблено щось. <laughs> Тому що, ну, ну як так? Ну, є речі настільки елементарні, настільки аксіоматичні, що вони не потребують доведення. Ну, це... А, але ж все робилося ніби, ну, на зло. Ну, подивіться, ну, віддати даром ядерну зброю, яка коштувала трильйони доларів. Віддали. І навіть ні в кого там одиниці тільки людей тоді. Вони протестували, говорили, що ви робите, та не можна так. Та? Ну, наприклад, якщо ви стратегічну ядерну зброю утримати не можете, так, через об'єктивні причини, то е, залиште собі е, ну, тактичну ядерну зброю, яка на автомобілі стоїть. Так. Що тоді піднялося? Який тоді крик? Та яка та наш, та хто на нас буде нападати? <clears throat> Я пам'ятаю, одна бабуся, її вторила друга, ті, які сидять біля під'їзду. Та кому ми треба? Та нікому ми не треба, та ми бідні, нещасні, та те, та все. Віддайте ту ядерну зброю і, і забудьте. Так. Я не знаю, який інтелектуальний освітній рівень був у людей, які віддали ядерну зброю даром за папірець, за Будапештський меморандум. Папірець Будапештського меморандуму. Так. Брудний такий, смердючий. І ці люди даром вони. Чи може їм заплатити? Ну, я не знаю. Я, я не знаю. Ну, як це, якщо це даром віддано? Що навіть ті, що віддавали, нічого не отримали, Це фантастика, це пороблено. Це те, що називається в Україні завжди, коли український народ був дуже розумний, так, він придумав іще одно – пороблено. Так, це коли пояснити так, оцю дурість абсолютну, так, неможливо якимись причинно-наслідковими зв'язками, ну неможливо. Далі. Так, отам передача Московії отих стратегічних бомбардувальників, які нині бомбардують Україну, убили вже тисячі людей. Ну, уявіть собі, це фантастика. Це фантастика. А, а продаж масової зброї за кордон. Ну, те, що я говорив. Це не я говорив, це давні римляни, філософи казали, кричали до нашого керівництва. Хочеш миру, готуйся до війни. Ні. Ні, треба все розпродати, а те, що не розпродалося, підірвати. Так, отам же ж постійно рвалися ці. Це ж уявіть собі, скільки там уже розікрали. Все це і винних же ж не було. Ні, ні, ніколи не знаходили тому. А тому, що пороблено. Тому що нам пороблено. Так. От такі, от такі речі. Ну, я ж пояснюю, так як народ це все, ну, розуміє. Так, от Наполеон казав, географія – це доля. Так, це його вислів. Він вважав, що от війна визначається географічним положенням тієї чи іншої країни. Ну що, у нас вважали, що на нас будуть нападати індуси, чи австралійці, чи новозеландці, чи, може, бразильці, чи московити, андрофаги, з якими у нас найдовший кордон. Так. Ну це ж ну, ну, не настільки все очевидно, але, але ж ніхто нічого не робив. Ніхто нічого не робив, ніхто ні до чого не готувався. Так. Чому? А тому, що пороблено. Так. <laughs> От і донині залишається поробленим. Матір Божа, навіть не хочеться називати конкретні факти. Тому що це ж ганьба повна. Те, що я кажу, що якщо Бог хоче е, покарати якусь людину або якийсь народ, якусь націю, він забирає в них розум.